Привіт, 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 друзі та подруги! Щось давненько ми з вами не чулися, а значить, що? Правильно, саме час забубєхати новий ролик для своїх прекрасних глядачів. Вмощуйтесь зручніше, адже сьогодні мова йтиме про трьох неперевершених холостячок прямісінько з долини Stardew. Зустрічайте учасниць романтичного шоу, про створення якого ніхто ніколи не просив, і яке не пропустили б в етер жодного телебачення світу. Так, стоп, а де назва? Та бляха, я ж просила придумати назву. Ну, давай. Давай швидше, неси, неси сюди. Так, що тут у нас? Чергове банальне реаліті про пошук кохання, де абсолютно все є постановою.
You serious?
Це назва, так? О, господи, за що я плачу сценаристам? У цьому епізоді за мою прихильність змагатимуться неформальна Ебігейл, творча Лея та прониклива Емілі. Правила гри прості. Ті, кому вдасться розтопити моє крижане серце своєю унікальною особистістю та харизмою, отримають троянду. Всі інші дістануть гарбуза. Незабаром ми перейдемо до знайомства, але спершу коротенький вступ-пояснення. На створення цієї серії роликів мене частково надихнули шоу з подібною тематикою, зокрема попсові «Холостяк» та «Холостячка» з телеканалу СТБ. Я не буду загострювати на них увагу, адже багатьом вони і так добре знайомі. Та є ще одна олдскульна програма, яку свого часу крутили по MTV Ukraine. І якщо ви бодай раз у житті бачили її, то знаєте, що таке забути просто неможливо. Тож, барабанний дріб. Це Тіла Текіла, битва за тіло, baby! <laughs> Я обожнювала дивитись цю передачу в підлітковому віці і, зізнаюся, це було одним з моїх таких.
Guilty pleasures, everybody has a few. Guilty pleasures, you and me and even you.
Тобто, ну, сама ця передача, програма була скандальною, вульгарною, і, можливо, саме за це <laughs> я її і полюбила. Уявіть собі, українським глядачам показали шоу про бісексуальну акторку фільмів для дорослих, яка, на секундочку, обіцяла розділити ліжко з переможцем чи переможницею реаліті. І все це у далекому 2008 році. Вау! До речі, заставка другого сезону запам'яталась мені на все життя через доволі таку жваву пісню Тіли під назвою All My Stripper Friends. <laughs> Пропоную пригадати цю аудіовізуальну феєрію.
Так, ну все, годі з вас вступної частини, поностальгували, досить, хорошого потрошку, давайте вже переходити до екшену. Отже, перша конкурсантка, з якою мені кортить вас познайомити. Чимало людей вважають її втіленням ідеального образу готичної дівчини, хоча, як на мене, не можна однозначно класифікувати Ебігейл як частину конкретної субкультури. Так, вона беззаперечно має неформальну особистість та бунтівний дух, але не видається мені готесою. Ця самодостатня крихітка з фіолетовим волоссям вправно володіє флейтою. І ні, це не дебільний жарт з сороміцьким підтекстом. Обожнює грати у відеоігри і захоплюється окультними практиками, такими як спіритичні сеанси. Вона однозначно вважає своїх батьків старомодними пердунами, які ніфіга не шарять у цьому житті, а особливо тата, який гіперопікається донькою і не дає їй стати на шлях відважної шукачки пригод. Як Еббі встане не з тієї ноги, краще взагалі не чіпати дівчину, аж поки вона не заспокоїться. Ось це я розумію, справжня молода вовчиця. Однак щось мені підказує, що ти все ще занадто юна та недосвідчена для того, аби впоратися зі мною. Але, гей, з цього гарбуза може вийти непоганий ліхтар на Геловін. Круто, правда?
A few moments later.
Прошу привітати нереально креативну особистість, що обрала життя у тихому, спокійному, невеличкому містечку, аби втекти від галасливого мегаполісу та своєї набридливої колишньої. Переїзд до більш тихої місцини позитивно вплинув на зв'язок Леї з природою. Вона проводить чимало часу на свіжому повітрі, збираючи дикі рослини, ягоди та гриби, щоб пізніше приготувати корисні та смачні страви. Вона любить усамітнюватись у лісовій хатинці на березі річки і займатися тим, що приносить їй справжню насолоду – творчими проєктами. Якось вона відкрила виставку скульптур у долині Стардью просто заради того, щоб виказати шану навколишньому середовищу та подякувати мешканцям поселення, адже саме зміна місця проживання та відчуття приналежності до дружньої спільноти надихнули дівчину на плідну працю.
Та, якщо чесно, більшість цих скульптур змушує замислитись, які саме гриби збирає Лея у лісі, там десь, коли ніхто не бачить. Вона не боїться бути прямолінійною і постояти за себе. От скажіть мені на милість, хто ще може похвалитися тим, що добряче так зарядив по пиці надокучливому аб'юзеру, який не розуміє концепцій особистого простору та кордонів? Хоча, якщо так подумати, то ЗСУ. Так, Збройні сили України теж можуть цим похвалитися. Anyway, я почула достатньо для того, аби віддати першу троянду. Це тобі, рудоволосе сонечко.
A few minutes later.
Далі у нас яскрава Емілі з надприродними здібностями, яка відчуває містичний зв'язок з усім сущим і охоче допомагає тим, хто втрапив у халепу. Причому не лише людям з долини Stardew, а й місцевій флорі та фауні. Ця панянка захоплюється танцями під дією психоактивних речовин. Вибачте, але інакше я не можу пояснити ось це чудне дійство. Також вона обожнює власноруч шити одяг, тим самим просуваючи в маси ідею самовираження та самопізнання через експерименти із зовнішнім виглядом. Непогано розбирається в психології, медитує, бачить віщі сни, любить колекціонувати мінеральні та кристалічні породи. Виходячи з цього, досить дивно, що дівчина працює всього лиш звичайною офіціанткою в салуні, а не якоюсь умовною тарологинею, астрологинею, екстрасенсом чи хто там ще скамить людей на бабосики. Вона завжди на своїй хвилі і, можна з впевненістю сказати, живе в задоволення, не боючись осуду чи нерозуміння інших. Однак Емілі динамить по вуха закоханого в неї місцевого коваля, просто замість того, аби відверто поговорити з ним, сказати, мовляв, так і так, ти мені не подобаєшся, я не бачу в тобі потенційного партнера чи щось типу того, але ж ні, вона обирає тактику падати на мороз. Гадаю, така незріла поведінка заслуговує особливого гарбуза. Я попросила Клінта позолотити його спеціально для тебе, дорогенька.
Ти головне цей, не розстраюйся.